І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Шановний Борис Петрович, Володимир Іванович, Микола Ярославович, улюблені браті і сестри. Сьогодні нехай мовчить всяка плоть, тому що згадуємо сьогодні круглу дату, але за цією датою стоять тисячі і мільйони людей, які померли від голоду. Ми молитовно сьогодні звертаємось до Бога, щоб Господь прийняв їх у своє Царство Небесне. Ми згадуємо і будемо згадувати ці трагічні події. Згадуємо, щоби пам'ятати, і співаємо вічну пам'ять, щоби не забувати нашої історії, щоби не забувати і мати собі перед очима, як може інколи бути і наскільки може бути розвинутий гріх людський у серці і розуму людини. До людиновбивства. Ми скорбимо і плаче сьогодні серце наше, тому що вшановуємо невинних людей, вшановуємо сьогодні наших рідних і близьких. Що можна сказати в цей день? Можна просто плакати, можна мовчати і найбільше молитися в серці своєму. Не доведи, Господи, подібному повторитися. Не доведи, Боже, випробувань подібних цьому. Милосердний Господь, який своїм воскресінням дарує життя вічне, нагадує нам, що життя земне – це лише частина життя, але частина важлива, сокровенна і значуща для нашого спасіння і для нашого майбутнього. Людина із небуття приходить в буття. І лише той, хто дав життя, може це життя земне і забрати. Лише Бог. Іншому такої влади і права не надано.
Більшовицький режим вважав, що вони господарі на цій землі. Сперва разрушим, а потом знищити. Не заповідь любові Христової, полюбити ближнього свого як самого себе, полюбити ближнього, а знищити. Хай милосердний Господь дарує їм усім, кого ми сьогодні згадували, Царство Небесне.